Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149, тож ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви й досі не підписаний. А я думаю, ви вже підписані. Якщо ви не підписані, давайте підписуйтесь. Ну а ми вже можемо починати. Так. Що ж я буду робити в цьому відео? Я планую що-небудь будувати. Ну як, не тільки будувати, я хотів би зробити огляд на всі мої моди. Ось що я хотів би зробити. У мене є. Зараз я порахую, скільки модів. Дивіться, перший мод у нас Security Craft. Я зараз вам їх просто перерахую. Він додає оцю вкладку, цю вкладку, цю вкладку. Далі другий мод у нас є TechGuns. Він додає лише цю вкладку, ось так. Добре, я там ще не до кінця прогортав. Ось давайте зараз от так я вам покажу. Це є наш другий мод. Третій мод це є Mr. Crave Vehicle. Ну, як ви бачите, оцей мод. Прочитати я назву його, на жаль, не зміг. Ось. Далі. Food mod. Це такий мод на їжу. Ось, де він теж в мене встановлений. І далі Decor Craft пішов. О, там його багатенько. Ну то що? Почнемо з огляду на всі мої моди. Лише спершу візьмемо ліжко не з модів, бо тут є із модів. Але я вам просто візьму звичайне ліжко, покажу його, щоб ви не забули, яке воно. Ось дивіться, таке є звичайне ліжко. Поставите і тако ви спите. Поблизу є монстр. Поблизу є монстр. Так, іди сюди, монстр. Монстр, іди сюди. Монстр з-під ліжка. Ви чуєте, вони мені говорять, що поблизу є якийсь монстр. Нема тут ніяких монстрів. Вони мені просто голову забивають різними цими. Ось. Бачите? Тепер я нарешті можу поспати. Ось і все. Я проснувся. Так, добре, тепер ми можемо, в принципі, думаю, почати до огляду наших модів. Починаємо ми з моду Security Craft. Що він нам додає? Я тут дещо навіть сам не знаю, ну я візьму вам те, що я сам знаю. Ось так, ось так. Ну, він додає багато різних цікавинок. О, це моє прямо дуже цікаве. Ага, так, це я вже взяв, це я взяв. Так, що тут у нас ще є? Я би взяв, от, наприклад, ось таке от щось. І давайте, не знаю, навіщо це в цьому моді, взагалі не розумію. Ну. Добре, візьмемо ми вже його. Якщо воно існує, то давайте. Візьмемо вже ці штучки. Я ще взяв би оце от, і десь тут повинні бути якісь двері. Начебто. Ось так от. Оці двері сюди. Чудово. Відкрити нові рецепти. Значить так, що роблять цікаво? Ну, я думаю, більшість з вас їх де-небудь уже бачили. Не знаю, в різних місцях.
І цей мод зветься Security Craft. Ви ставите цю камеру, берете планшет і тиснете на праву кнопку мишки. Все, ви підключилися до камери. Далі ви теж нажимаєте правою кнопкою мишки, коли у вас планшет в руках, і вибираєте цю камеру. І чудово. Далі кнопкою D, A, ви можете її тако повертати C вниз і В вгору. Якось так. Ну, наша це. Ось так. А щоб вийти, то потрібно натиснути на Shift. А ви повертаєтесь сюди знову. Якось так це все діло в нас виходить. Добре. Це електро. Так, бачите, ось тут кріпер є, ми підходимо. Опа. Я вже не пам'ятаю, що він там робить. Так. Що у нас є далі? Оу. Це такий. Дивіться, зараз я уведу код 1, 2, 3, 4, 5. Це код. А, ну 1, 2, 3, 4. Добре, його ніхто не зламає. І тут ми можемо набрати 1, 2, 3, 4. Ну, ви тут можете вводити свої коди і хопа, пішли. Ова. І ви сюди щось можете покласти. Тільки повірте, якщо ви забудете код, вам це більше вже не пригодиться. Можете просто тут і взяти його. Так. Називаємо лаву. І. Хопа. Ой. Хопа. Що? Воно згоріло? Стоп, так це було. Як ви бачите, я щойно сам себе розіграв. Я взяв фейкову лаву, і воно згоріло. Я здивувався. Добре, але вона не повинна, якщо я не помиляюсь, наносити урон. Далі я взяв оце. Я подумав, що це звичайний кругляк поставив, і воно підірвалося. Це був бомба-кругляк. А оце фейкова вода, вона вже наносить урон. Так, ця вода наносить урон. Бо це фейкова вода. Як ви бачите, на одній і на іншій є буква F. Це скло, бог зна, що це за скло взагалі таке, хто його придумав, без поняття. Ніхто мені нічого не казав. Опа, ось так от зараз ми щось тут збудуємо. Я без поняття, для чого це скло і хто його взагалі як використовує, не знаю. Так, добре, значить, ми збудуємо ось таку от конструкцію, як ви бачите. Це просто для дверей. Не хвилюйтесь, вам не доведеться будувати ніякі такі конструкції. Просто збудували будинок, використали будинок. Ось і все. Поставили двері сюди, придумали код. Ось тут уже буде код. 2, 1, 3. Ну, хай буде 213. І дивіться, вводимо 213. Хопа, двері відкрилися. Ура! Випустіть мене! Знову тисяємо правою кнопкою мишки, пишемо 213.
Ось такі ви бачите двері. Ну, цей мод, я думаю, вже можна закінчити на нього огляд. Так, хопа, хопа, хопа. Давайте далі пішли на інший мод. Мод уже далі буде Tech Guns. О, тут я навіть не знаю, що би вам показати. А що я тут можу не знати? Тут усе і так ясно. Ова, тут є мод. Дуже, це вже поцікавіший буде набагато мод. Я вам кажу, це мод уже поцікавіший, це не якісь там такі нецікаві моди, а це мод дуже цікавий. Та, в принципі, в мене всі цікаві моди, я собі взяв таку збірочку, ну, модів для себе якби підібрав. Як для себе, тими, що найчастіше користуються ютубери, цими, як можна навіть так сказати, головними модами. Дивіться, зараз я одягну на себе цей бронік. Хопа. Можна було б по-іншому одягати, ну. Давайте вже так. Ось. І добре, далі ми розставимо, наприклад, оце. Хопа-хопа. Це для того, аби замаскувати вашу базу. Не хвилюйтеся, вам не доведеться крафтити ножниці та бігати різати листя. Хоча, хто його знає. Ось все. Ваша база замаскована, більше її ніхто в житті не знайде. Ось так от. І сюди ви поставите такі медичні кейсики. На виживання, якщо їх зламати, щось там буде випадати. Ну, я зараз на виживанні, тому, як ви бачите, це ТНТ. Тут є сильніший, є слабший. Давайте усе. Радіус хай буде 3, ну він тут, в принципі, вже на максимум. Так, а затримка, ну, хай буде, окей, хай буде, хай буде. Ну, хай буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось, бачите? Ого, о, це все так рівно бабахкає, тому я вам кажу, це начебто незвичайний ТНТ. Ось таке ви побачити панцир, дуже люблю зброю, не зовсім ну, вона сильна, так. Але я не сильно користуюсь такими лазерними зброями. Так, отут такі присіди, на праву кнопку мишки і спішу стрілять. Так, чудово. О, а тепер моя улюблена, мабуть, зброя — це вогнемет. Я так обожнюю, що я не знаю. Це ж вогнемет. Як його можна не любити? Він ж все підпалює. Ну добре. Думаю, на вогнемети ми вже можемо закінчити огляд на цей мод. Так. Як ви бачите, після кожного мода в мене щось залишається в інвентарі. Опа. Давай, ну ти краще підеш. А хоча ось так от просто зроблю і все. Так, добре. Далі мод оцей. О, ну тут уже все, в принципі, думаю, буде вам усім зрозуміло. Ось така от штука, така от штука. Ну, я не знаю.
Ось так, от я не зрозумів, навіщо ті ключі, що їм потрібно робити. Ну давайте. Ми вже це пропустимо, значить ставимо оце от, наприклад. І зараз ми його вам. Добре, знову. От тут показано, скільки відсотків заправили, ну тому ви можете не хвилюватися, просто вам доведеться дивитися, отут і якось це розумію, просто дивіться на відсотки. Я його ніколи не переповняв, не знаю, чи воно буде, чи воно просто все виллється. Ну так, тут є в нас, звісно, такі каністри. Ого. Ого. А, стоп, а як же тоді його? Стоп, а як це ж тоді? Що? Тоді що? Ей! Зрозуміло, як ви бачите, це дуже крутий транспорт. Ми цим транспортом можемо їздити в подорожі. Ось, це дуже крутий транспорт. Рекомендую вам всім на такому транспорті покататися. Так, і це, ну, транспорт, це вже менш крутий, з тим вже ніякий транспорт не зрівняється. Це таки просто підходиш, справа кнопка мишки, заправляєш, з каністри все виливається, все тут досить так реалістично зроблено. Дивіться, зараз я вам ще щось покажу, я ж не дарма оце от робив. Берете, несете. Головне, аби зараз. Ай, господи боже ти мій. Ну добре, зараз підвезу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не найкращий водій. О, і до них можна чіпляти різні там прицепчики, будочки і, ну, таке. <clears throat> Чудово. Значить, беремо оце от. Зараз виходи сюди, мій дорогий, я тебе. Дорогенький. Ти де свого бака подів? Ось, звідси ми можемо заправляти, як ви бачите, вже там відсотки зменшуються, ну це таке, все зрозуміло. І давайте я вам дещо покажу. Бачите, ось тут показує пальне. Якщо я не помиляюся, на виживання на ньому не поїдеш без пального. Чи то поїдеш, я вже не пам'ятаю. Ви розумієте, що цей візочок теж треба заправляти. Добре, огляд на цей мод теж вже закінчується. Пішли далі на мій. О, на цей мод, окей. Добре. Цей мод, ну тут. О, ви бачили цей мод, думаю, в моїх відео, ну, ви його мали. Бачиш, я дивлюся на цей чізбургер, гамбургер, гамбургер, чікенбургер, чізбургер. Я його так хочу з'їсти на цей хот-дог. Хочеш, я його виніс з Майнкрафта і почати їсти морозиво, полуничне. Прям хочеться його кофе. Я не п'ю каву. Ну, шкода, я зможу з'їсти на творчому. Ось, як ви бачите, таке морозиво. Це все їсться. Так, на виживанні, коли ви голодні, воно все їсться. Оце чізбургер, яка ти смакота, йди сюди. Я хочу з'їсти весь сир в тобі, по-перше. Добре, добре, все. Досить бути якимось Чи з параноїком. Пішли далі краще. А ви не забувайте ставити вподобайки, бо це мене сильно мотивує знімати вам нове відео. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, щоб я знімав нове відео. Ну, бо так, у мене є більше бажання їх знімати, коли поставите вподобайку, порекомендуєте мої відео. А так. Ось, як я вам вже на початку відео розповідав, що у нас є щось там ще ліжка якісь модів, тому ось, як ви можете бачити. Ні, я краще оце от візьму, я хочу з кожної вкладки щось взяти. Ні, з цієї вкладки я взагалі нічого брати не буду. Ось, як ви бачите, там в моїх відео теж зустрічалось, ну. Я цей мод повністю використовую. Це я граю зараз на версії 1.12.2, я вам кажу, це супер версія. Ну, якщо ви сюди хочете позавантажувати такі моди, як у мене, то можете завантажувати цю версію сміливо. Ну, правда, тут, коли із фермами ви робите, ну, то, можливо, будуть деякі проблеми. Але це таке. Двері. О, я це уявляю якось поприкольніше. З цими дверима. Ось зараз я вам. Це трон. Зараз я вам все це діло покажу. І давайте його кудись, куди тут можна поставити ноутбук. Ова. Так. Чудово, значить, ми можемо тут поспати. До речі, якось так. Уявляєте, ми можемо тут поспати. О, нарешті я проснувся. О, тут ми можемо таки взяти посидіти. О, так, доброго дня, це я знову у прямому ефірі, так. Оу. І напишіть, чи ви будете дивитися мої прямі ефіри. Ну, бо я їх перестав. Ну, ви їх колись взагалі. Ну, у мене тоді було набагато менше, звісно, глядачів, то тоді їх ніхто не дивився. Що це таке? Я не можу зрозуміти. Models, що це? Напишіть мені в коментарях, що це от таке? От я не знаю. Я взагалі не розумію, що це за. Оце, як знаєте, в Майнкрафті є така підозріла мішанина. От оце, я думаю, те саме тортики. Це шоколадний, начебто. Що? Що? Звичайний торт? Ні, ви щось поплутали. То був торт з мода. Добре. Добре, добре. Ось так, ви бачите. От тут можна так от полежать. О, я вже встаю. Ну, так роблять деякі ютубери, а насправді як це виглядає? Дивіться. Отако. О, я вже встаю. А від першого лиця. О, я вже проснувся. Так, де це я? О, або, наприклад, отак. Якщо дивитися так, то це все буде. О, я вже проснувся. Де це я? Як ви бачите, добре. Розкрив вам одну фішку. Так, що ж там за цими дверима? Я їх ніяк не можу виламати. Ану, чекайте, ну. В цьому нам допоможе наш улюблений мод Techguns. Виламати ці двері. Давай, Techguns, не підведи мене, виламай ці двері.
Вони незламні. Ого, або просто зробити отак. Хопа, все. Ну тож, я думаю, ми вже можемо прощатися. Ну тож, всім пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви й досі не підписані. Ну тож, всім пока-пока.